Друзі, стало настільки спекотно, що я, як ви бачите, вирішив переїхати під землю. Я повністю розібрав свій будинок та склав його прямо під землею, і ви тільки но подивіться на це. Згоден, вид з вікна, звичайно, не дуже, але зате температура під землею дозволяє гарно жити. Тут більш прохолодно, аніж ззовні. І я зараз хочу порадити селянам зробити те ж саме. Навіщо терпіти цю спеку, коли можна її не терпіти? І, до речі, селяни, вітаю!
Вітаємо тебе, кавун.
А що це ви всі посміхаєтеся?
Та так, не звертай увагу.
Ну добре, я просто хотів вам сказати, як ви можете боротися з цією спекою.
Ну і як же?
А ходімо зі мною, я вам зараз це покажу. Ось він повинен бути десь тут, постривайте но. Це що взагалі таке?
Хе-хе, ми не знаємо, кавун, точно не знаємо.
Я так і знав, щось в їх посмішці точно було не так. І ось подивіться, що вони наробили, як тепер мені знайти мій підземний будинок.
А ми не розуміємо, про що ти навіть кажеш. Хе-хе.
Та звичайно, я розумію, що все це ви.
Ну так, це ми, і що з того?
Ви навіщо це зробили?
Для того, щоб трохи посміятися з тебе.
Ех, я розумію, що вам смішно, мені взагалі не смішно. Я хотів вам допомогти, але після цього я не буду допомагати.
А ти думаєш, в нас у самих не вистачить розуму свої будинки під землю викласти?
Ну не знаю, ви ж цього не зробили.
Та нам це просто не треба, тому що в кожному з наших будинків є кондиціонер.
І це дійсно, друзі, як ви бачите, правда. Ну добре, селяни, пожартували й досить. Які двері правильні, які двері ведуть до мого підземного будинку?
А ти сам це і перевір. Бажаємо тобі успіхів, а ми будемо за цим спостерігати.
Так, ну що ж, добре, друзі, я не знаю, напевно, треба почати з перших дверей. Давайте одразу в них зайдемо, і тут я взагалі нічого не бачу, хоча постривайте, тут написано «Привіт», а ще тут написано «Ахаха». Селяни, це взагалі не смішно, але ж добре. Ті двері, друзі, які ми вже з вами відкрили, зачиняти не будемо, щоб зрозуміти, де я був, а де ні.
Ти взагалі рахував, скільки тут дверей?
Насправді ні. Але я точно бачу, що в одному ряді знаходиться дев'ять дверей. Рядів таких цілих тринадцять. І виходить так, друзі, що тут сто сімнадцять дверей. І тільки одні з них правильні. Селяни, я зараз знайду правильні двері за декілька секунд. Ось ви зараз самі це побачите, обережненько лава. Фух, постривайте, а це що, не справжня лава? Я нічого не розумію, друзі. Я, як ви бачите, впав у лаву, але з моїми серцями все нормально. А, я зрозумів, це не справжня лава, знаєте чому? Тому що коли я в ній знаходжуся, мені дають ефект вогнестійкість. І ось коли я з неї вийшов, цей ефект мене просто зник. Гарна спроба, але мене це взагалі не злякало. Йдемо одразу далі, а тут на що? А тут просто кущі, сухі кущі. Сподіваюся, мій будинок буде саме в цьому першому ряді.
Можливо, а можливо і ні, ми тобі не підскажемо.
Друзі, ось зараз відкрито коментарі та напишіть, як ви гадаєте, в якому ряді знаходиться мій будинок. В одному з тринадцяти напишіть у коментарях. Тобто він може бути в першому ряді, на вашу думку, а можливо в п'ятому. Тому напишіть у коментарях, як ви гадаєте, в якому ряді знаходиться мій будинок. А я вже знову ж таки йду далі, тому що нам треба поспішати, і тут зомбі постривайте, ну я взагалі нічого не бачу. Добре, що вони милі і мене не б'ють. Бачите, друзі, з моїми серцями також все нормально, все, зомбики, я Я навіть спілкуватися з вами не хочу. А вам, селяни, повинно бути соромно.
Це ще чому?
Тому що можна сказати, що ви мені навіть в мій будинок зайти не даєте. Але ж добре, спускаємося далі і постривайте. Ну що це взагалі таке, друзі? А я, а, а я падаю, причому, як ви бачите, доволі повільно, чи що? А, ні, ні, тепер вже не повільно. І ви тільки не подивіться, наскільки сильно я підстрибнув. Добре, далі на драбину, щоб потім довго не підніматися. Хоча, як ви бачите, підніматися все одно треба довго. Тому давайте зараз просто поспішати. Це мій план. Швидко відкривати двері, спускатися і все тут пе- перевіряти. Кавун? Так, я кавун, а ти хто? Ем, це я кавун, добре, добре, бувай. Тому що зараз почнемо з ним сперечатися, це буде дуже навіть довго. Тому одразу падаємо сюди і селяни.
Що таке, злякався?
Ну, насправді мене цими декораціями до Хеллоуіна взагалі ніяк не злякаєш. І не здивуєш, я взагалі такі декорації вже бачив, але виглядає дійсно трохи страшненько, якщо не знати про те, що це декорації. Я про це знаю, тому я і не хвилююся. О, дивіться, друзі, ми майже один ряд вже пройшли. Я ж кажу, доволі швидесенько. Що це? Що це, це, це взагалі таке?
Це була райдужна вода, але вона отруєна, в неї не можна стрибати. Навіщо ти це зробив?
Ну, тому що я думав, що там мій будинок знаходиться, але ж добре. Останні двері в цьому ряді, друзі, перевіряємо. І тут, як ви бачите, супер спекотно, тому що подивіться, скільки тут взагалі вогню. Селяни, ви ось навіщо стільки вогню розпалили, скажіть мені, ось просто навіщо, що ви збираєтеся з ним робити?
Та нічого, ми просто вирішили зробити спекотню кімнату, ось і все.
Слухайте, це був тільки перший ряд з тринадцяти, а давайте ви мені якось підказувати будете.
Є в нас одна ідея, ми можемо дати тобі підсказку, якщо всі, всі твої глядачі поставлять лайк.
О, так це те, що мені зараз і треба. Тому, друзі, для того, щоб селяни все ж таки мені дали підсказку, сказали, де знаходиться мій будинок, треба, щоб кожен з вас поставив лайк. Так, друзі, будь ласка, зробіть це, це умова селян, і нічого сказати проти я їм не можу, тому що ви самі бачите, в яку ситуацію я потрапив. Тому просто підтримайте мене, щоб вони мені нарешті підказували.
Ні, ні, кавун, так справи не робляться. Переглядів багато, лайків мало. Це що таке?
Ну, вони мене вже злити трохи починають, але ж добре. Без підсказок селян я точно не впораюся. Тому, друзі, якщо ви ще не встигли поставити лайк, обов'язково це зробіть. Тому що якщо хоча б хтось цього не зробить, на жаль, селяни не будуть мені підказувати. А без їх підсказок мені треба буде відкрити абсолютно всі ці двері, а я не хочу цього робити, тому що в мене це займе, напевно, тиждень. Тому просто поставте лайк, у вас це не займе багато часу.
Ну добре, добре, будемо тобі підказувати.
Фух, не дарма. Я, до речі, дякую всім тим, хто мене підтримує, ви найкращі. Так, ну що ж, давайте почнемо з підсказок. Як ви будете підказувати? Одразу скажете, де мій будинок.
Ні, ось дивись, кавун, коли ти будеш знаходитися близько до нього, ми будемо казати гаряче, а коли ти будеш знаходитися далеко від нього, ми будемо казати холодно.
А, це гра в холодно-гаряче, добре. Так, давайте одразу зараз підемо кудись сюди. На середину, селяни, кажіть, тут мій будинок.
Холодно, кавун, холодно.
Ну що ж, добре, тоді спробуємо зараз дійти до самого кінця. Я думаю, що будинок точно десь тут, селяни. А тут я холодно або гаряче.
Холодно, кавун, дуже холодно.
Постривайте, ну якщо його ось тут в кінці немає, посередині також немає. Може, він десь поряд з селянами. А ось тут, селяни, я стою, скажіть мені, що тут холодно або гаряче?
Ну не те, щоб гаряче, але тепленько.
О, це вже хоча б якийсь результат. Ну що ж, якщо тепленько, знову ж таки треба відкривати всі двері, тому що все одно ми майже нічого не змінили. Але зате ми знаємо, що там мого будинка тепер немає. Ну що ж, відкриваємо одразу наступні двері. Тут що, нічого немає? А, друзі, подивіться, тут є банкомат, але, на жаль, в мене немає з собою банківської картки, та й взагалі вона мені і не потрібна. Але бачите, три банкомати тут стоять непогано. Знову ж таки піднімаємося і одразу відкриваємо наступні двері і одразу сюди стрибаємо. Як ви бачите, тут взагалі ляльок доволі багато. Всі вони такі прикольні, але ж знову, я ляльками не граюся, вони мені не потрібні, селян, навіщо ви все це сюди поклали?
А ти знаєш, як складно вигадати те, що класти в цілих сто сімнадцять кімнат?
Ну, до речі, так, я про це не думав, це дійсно складно в сто сімнадцять кімнат щось покласти. І причому, щоб все це було різне, друзі, це, як ви бачите, дитяча кімната. Слухайте, ну вона просто ідеальна. Тут і карти є, можна вдвох пограти, і дартс, і взагалі баскетбольне кільце, навіть дом з піску ось такий. Все це супер круто, навіть бачите, є літак з паперу. Я такі в дитинстві робив. І вони, до речі, непогано також літали. І тут в нас, друзі, рослини. Як ви бачите, дуже-дуже-дуже багато різноманітних рослин. До речі, виглядає прикольно. Це взагалі, подивіться, кактус такий. Мені в дитинстві казали, що він дуже колючий, хоча насправді не екстремально колючий. Колючий, але знову ж таки не сильно. Виглядає прикольно. Це взагалі якась міні-пальма. Бачите, багато-багато різних рослин. Деякі б з них я, до речі, забрав би до себе додому, але ж знову ж таки я свій будинок знайти не можу. Так, друзі, дивимося, що тут далі. Тут, як ви бачите, є різні кубки, тобто це бронза, це срібло, а це золото. Трофеї, як ви бачите, також різні є. Ось навіть риба якась, я таку ще ніколи не бачив, а це, а це, як ви бачите, просто човник. Маленький-маленький човник. Ну що там, селяни, тут вже більш гаряче або більш холодно?
Більш гаряче, аніж було.
Ну що ж, не дарма тоді я почав спочатку. Скоро я точно його знайду, точно, точно його знайду. Це в нас що таке? А, подивіться, друзі, це кімната, де взагалі різні пічки, бачите, якась супер сіра, така зелененька, синя, взагалі багато-багато. Ця взагалі супер червона, ще щось є тут. Я не знаю, навіщо це, але добре. Смажити я нічого не збираюся, мені все це зараз взагалі не треба, якщо чесно. А це в нас, подивіться, кімната якогось лікаря. Бачите, тут і мікроскоп є, і взагалі зілля якісь. Розряд, аптечка, друзі, все, що тільки треба. Але я в цьому також не дуже сильно розбираюся, тому мені навіть можна а, в цій кімнаті нічого не брати. А краще одразу переходити в наступну і... О, друзі, точно. Подивіться, скільки тут цих чайників, друзі. Я просто в шоці, їх тут багато і, напевно, на, напевно, в них чай. Ну, я так думаю, подивіться.
Так, кавун, в них чай, до речі, можеш його випити, поки гарячий.
До речі, друзі, відкрийте коментарі та напишіть, який саме Напій вам подобається пити більше всього? Це може бути чай, какао, взагалі що завгодно. Тобто напишіть, що ви п'єте вранці. Особисто я каву вранці не дуже люблю. Та й взагалі каву не дуже люблю, тому п'ю або какао, або якийсь молочний шоколад. А ви знову ж таки напишіть в коментарях, що вам подобається більше всього пити. Який ваш улюблений напій?
А мені чай подобається.
Ну, селян, кожному, звичайно, своє. Спускаємося далі, друзі. До речі, подивіться, скільки тут стільців різних. Можна на цьому посидіти, можна на цьому, можна на цьому, слухайте. Прикольно, слухайте, я навіть не знаю, який би я до себе забрав додому. Всі вони такі різні абсолютно. Але що сказати, вони мені подобаються. До речі, здається, ми вже закінчили другий ряд, друзі. Так, двері не можна зачиняти, і це ми пройшли вісімнадцять кімнат, що, до речі, непогано. Ну, селян, ну я ж трохи ближче підходжу до свого підземного будинку.
Ну, звичайно, ще трохи тепліше стало, але поки що не гаряче.
Ну добре, добре, буду мати це на увазі. І ми переходимо вже до третього ряду.
Кавун, будь обережніше.
А що тут знову небезпека якась на мене чекає, чи що? О, подивіться, друзі, це ж гарбузи, причому абсолютно всі різні. Тобто це звичайний гарбуз, всі його бачили. А цей, подивіться, на нього, здається, хтось сів, це звичайний, це також звичайний, але все одно вони відрізняються один від одного. Ого, подивіться на цього страшного. А, так це, це ось цей. Просто вони тут всі втрьох, скажімо так, зібралися. Ну а що, непогано. Але гарбузи я, якщо чесно, не дуже люблю. Ого, друзі, подивіться, що це за кімната така. Ви тільки ну подивіться, скільки тут скринь. І взагалі тут є ось така скриня з скелета. Я, я не знаю, мені її відкрити. Давайте відкриємо. А, все нормально, я думав, зараз скелет з'явиться. Це в нас скриня з паролем. Пароль я не знаю, це взагалі якась червона скриня. Я не знаю, це що таке. І взагалі є величезна ось така скриня, друзі. Ви уявляєте, скільки в ній місця? В неї можна покласти взагалі все наше село, напевно. Тільки через її величезні розміри. Так, а тут в нас, подивіться, друзі, величезний вибір гітар. Гітари однакові, але просто кольори в них, як ви бачите, різні. Ну я б, напевно, обрав навіть, не знаю, ну жовту або зелену, ну щось типу такого. Але я на гітарі не вмію грати. Точніше, грати на ній, напевно, зможе хто завгодно, гарно грати не вмію.
А я вмію.
Ага, чув я з самого ранку, як ти граєш на гітарі. Краще б я цього навіть не чув. О, подивіться, друзі, тут різні двері. І, до речі, ці двері для бункера підходять просто ідеально. Бачите, як вони довго відкриваються, тому що вони просто броньовані, супер залізні. Ці, до речі, доволі швидесенько відкриваються, а ці, знаєте, такі барні. Ось так вони відкриваються взагалі. На них можна не натискати, можна просто спокійно проходити.
Кавун, ти просто не розбираєшся в мистецтві.
Хто це? Я не розбираюся? Це ти краще навчись грати, а потім вже грай для всіх. О, що це тут таке, друзі? А тут вентилятор, і дивіться, як вони мене відкидають. Тобто я просто зараз не рухаю, не рухаю взагалі клавіатурою, мишкою, і е, ці вентилятори, вони самі по собі мене піднімають. І ось, як ви бачите, я навіть Дивіться, зараз у повітря просто почну взлітати. О, бачите, в повітрі знаходжуся, просто в повітрі. Так, а тепер якось відпустіть мене, тому що я просто хочу вийти ось таким чином нормально.
А скільки разів ти злякався, поки відкривав ці двері?
Нескільки, я ж не лякався. Тут взагалі в цих дверях нічого страшного немає. Це взагалі що за акваріуми, в яких печиво? Я не розумію, це, це навіщо, це для чого? Бачите, в цих акваріумах печиво. Акваріуми різні, ну добре. Я ще поки що не зголоднів, тому їсти не хочу. Йдемо одразу далі, а тут в нас, як ви бачите, рамки, а в цих рамках, друзі, різні мечі. До речі, ми можемо їх взяти в руки, звичайно, ось таким чином ходити з різними мечами. Давайте всі заберемо. Ну, я хочу це. Хоча б якась користь від цих кімнат, я, я так думаю, повинна бути. Подивіться, взагалі різні різні мечі. Поки що їх вбік, тому що вони мені навряд чи знадобляться. Сподіваюся, в цих кімнатах ніхто не захоче мене знищити, тому що я не хочу, щоб взагалі мене хтось знищив. О, ось це набагато цікавіше. Знову ж таки рамки, а в рамках різні діаманти. Ось що це за діамант такий сіро-червоний якийсь. Цей просто зелений, сірий, червоний, знову зелений. Такий більш салатовий, блакитний, рожевий, жовтий і фіолетовий. До речі, друзі, також забираємо. А чому б і ні? Давайте, я ж кажу, користь якась повинна від них бути. Цілих дев'ять діамантів забрав різних. Треба було раніше забирати те, що знаходиться в цих кімнатах, якщо чесно. О, вау, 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 друзі, а це, дивіться, світлячки. Ось давайте на цього дивитися. Він зараз не світиться, а зараз світиться. Подивіться, їх тут, е, здається, вісім. Так, їх тут вісім. І вони ось так світяться. Слухайте, прикольно. Я хочу їх додому забрати, але не знаю, може вони кусаються, тому краще цього не робити. Хоча селяни їх тут якось поставили. Добре, потім попрошу селян, щоб вони декілька таких світлячків до мене додому поклали.
Давай, а де твій дім? <laughs> Хе-хе-хе.
Ну так я його зараз знайду. Ви, ви ж мені підказуєте? Ось я вже, дивіться, три ряди пройшов з тринадцяти, я на четвертому. Де мій будинок?
Кавун, з часом стає все більш тепло, тому продовжуй, продовжуй.
Буду сподіватися, що ви мене не обманете. Друзі, перші двері в четвертому ряді, і тут просто вода і човен. Цікаво, на ньому можна тут їздити? До речі, так, бачите, я можу хоча б на ньому ось таким чином кружляти. Непогано, непогано, але треба зараз ось таким чином вийти і вже проходити далі. Знову ж таки, відкриваємо стрибочок, і тут в нас портал в пекло. Ага, зрозуміло, портал в пекло, але він мені не потрібен. Дякую, селяни, що ви його сюди, звичайно, поклали, побудували. Але це не те, що мені треба. Ого, подивіться, скільки тут вибухівки. Ну тут, тут би запальничку взяти, знаєте, та використати б її, але краще поки що не треба, тому що тут взірватися може взагалі все від такої великої кількості вибухівки. З вибухівкою треба бути максимально обережним і, я не знаю, ви, селяни, хотіли мене цим налякати? Ну, типу, взагалі ж не страшно. Ну, якщо так подумати, що в цьому страшного?
Взагалі-то це не тебе відлякувати, а птахів.
А хіба птахи можуть відкрити самі ці двері, щоб налякатися?
Ой, кавун, нічого ти не розумієш, відкривай далі.
Фух, друзі, сподіваюся, я знайду свій будинок раніше, ніж відкрив всі ці двері. Ми відкриваємо їх доволі довго, а навіть ще половину дверей я не відкрив. Тому добре, переходимо далі. О, подивіться, друзі, тут у нас фламінго. До речі, супер гарні такі рожеві птахи. Здається, я ніколи в житті навіть фламінго і не бачив. Чи бачив, хто його пам'ятає? Напевно, що все одно вряд чи. Точніше, навряд чи, подивіться, що це взагалі за кімната така?
Ми туди склали всі непотрібні нам папери.
Так це ж не смітник, але ж добре, нехай будуть тут. Вони дійсно сюди покладуть все, що тільки можна. Ну ось серйозно, а ось таке мені подобається. Сподіваюся, що вся ця їжа не отруєна.
Ні, ну ми ж знали, що ти пройдеш багато дверей і захочеш їсти, тому смачного.
Це перша кімната, яка мені сподобалася. Добре, друзі, давайте зараз спробуємо з'їсти ось цей пиріг. Добре, ми його з'їли. Тепер давайте одразу цей і, напевно, ще ось цей. А далі хочу ось це печиво. Не знаю чому, воно просто з виду гарне. Фух, наївся, а тепер можна знову ж таки переходити далі. До наступних дверей відкриваємо. Селяни, а у вас що, фантазія закінчилася? А чому тут взагалі нічого немає? Чому тут порожньо?
В нас дійсно на цих дверях закінчилася фантазія, але там не порожньо, придивись уважно, там є кнопка.
Кнопка, я її не помітив. Добре, давайте зараз подивимося. Ще, ще кнопку мені шукати вашу, чи що? О, друзі, ось вона, а вона дійсно непомітна, тому що також зроблена з каміння, бачите? Ось, я натиснув, ще раз натиснув. Ну що ж, добре. Сподіваюся, наступна кімната буде хоча б цікавіше за цю. І знову ж таки, друзі, я не знаю, що це, але виглядає прикольно. Тобто, це, знаєте, блоки мобів, тобто це скелет, ендермен, зомбі, гаст, блейз, це оцелот якийсь, це, напевно, також оцелот, це навіть не знаю хто. Ну і це також не знаю хто. Також, напевно, знаєте, якісь боси або моби. І це вже четвертий ряд. Селяни, я думав, я знайду свій будинок набагато-набагато швидше. Але ж добре, о, дивіться, друзі. А тут одразу я зрозумів, що це. Байк такий, подивіться на нього. Селяни просто, напевно, скинув його з висоти. Бачите, як він стоїть дивно? Ні, ну вони точно його скинули з висоти. Я, я в цьому навіть не сумніваюся.
Кавун, це не твій байк, тому хвилюватися за нього не треба.
Ну добре, просто цікаво, як вони його потім звідти будуть діставати. Він все ж таки важить доволі багато. О, друзі, а тут в нас броня, як ви бачите. Прозора якась чи що, я не розумію, чи вона просто сіра. Добре, давайте зараз заберемо ось таким чином. І зараз на неї подивимося. Так, друзі, а, я зрозумів, вона невидима. Тобто, бачите, тримаю шолом в руці, надягнув, а нічого не змінюється. Броня вся дійсно невидима. А, постривайте, я ще й забув щось. Кросівочки забув. О, ось тепер готово. Ну що ж, у кавуна тепер невидима броня. Чому б і ні, добре, йдемо одразу далі. Тут в нас, друзі, як ви бачите, гаджети. Причому, до речі, непогані. І планшет, і комп'ютер тут є, і навіть ноутбук. Вже увімкнені, слухайте, мені це подобається. Тому також все це забираємо додому. Цікаво, звичайно, коли я вже нарешті знайду свій дім. Фух, щось вони якось дуже довго ламаються, але ж добре. Потім, якщо що, я їх заберу. Ці кімнати нікуди не дінуться.
Кавун гаряче, гаряче.
Тобто, друзі, пам'ятаєте, спочатку вони казали спекотньо. А, ні, вони просто казали тепло, а зараз вже гаряче. Тобто мій будинок повинен бути, ну, десь ось тут, можливо, в цьому ряді, а можливо, в наступному, але не більше. Будемо на це сподіватися. Стоп, що, корова? Майже сама вибралася звідси по драбині, ви це тільки що бачили? Слухайте, селяни, а вам нормально корову закривати тут взагалі? Ва- вам її не шкода? Чи що? Я не розумію. Добре, корова, якщо хочеш, можеш виходити, я тебе не тримаю.
Та вона там як в готелі живе, ми її годуємо п'ять разів на день.
Ні, ну якщо так, тоді вже добре. О, бачите, во, во, вона зараз сама вийде. Давай, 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 корівка. Я тобі навіть трохи з цим допоможу. Ось так, ось так, ось так і все, можеш виходити. Давайте вдаримо її, все. Вийшло, ура, друзі! Ми врятували тільки що цю корову з вами. Ми великі молодці. Ось там бігає налякана.
Ну хто тебе про це просив?
Ну а що таке? Це ж я повинен був її побачити. Я її побачив, все, тепер вже можна її випускати, постривайте. Ну, друзі, так це мій будинок. Селяни не збрехали, дійсно було гаряче. Ось ліжко, тумба мої, комп'ютер, друзі, я його нарешті знайшов, але, але який він був по рахунку? А серйозно, який він був по рахунку? Це, друзі, був п'ятий ряд. Чотири ряди, це в нас тридцять шість дверей. Тут далі рахуємо тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок і на сорок першій двері, друзі, ми знайшли мій будинок.
Ура!
Так ви тільки не подивіться, я майже до половини дійшов. Тобто ви бачите зачинені двері і відчинені двері. Ні, ну до половини ще треба було, звичайно, пройти, але все одно бачите, наскільки я багато за сьогодні пройшов.
Не дякуй, не дякуй, кавун.
А, я вам ще подякувати після цього е, повинен чи що?
Ну так, тобі ж було весело і нам було весело.
Ну, до речі, так, це також правда. Друзі, напишіть у коментарях, які з цих відкритих дверей, які ми сьогодні відкрили, вам сподобалися більше всього. Мені, звичайно, двері з моїм будинком, а якщо це не брати до уваги, то, напевно, двері з квітами, з комп'ютером, планшетом, ноутбуком ви тільки що бачили. Та й взагалі кожна з цих обережно дверей відрізнялися від іншої. Тобто, куди не зайди, щось буде взагалі інше. І все воно абсолютно різне. І це прикольно. Ось за це мені сподобалися ці двері в цілому. Деякі просто сподобалися більше, а деякі менше. Десь було на що подивитися, а десь, наприклад, ні. Як, наприклад, ось тут, де райдужна вода. Але в цілому було круто.
Ну ось тому ми й кажемо, не дякуй.
Ні, ну дякую, дякую, ви молодці, ви, ви таке зробили. Я просто коли знайшов свій будинок, я вже заспокоївся, і я не сержуся на вас. А до цього так, емоції в мене були сильні, і я на вас дуже злився, але зараз ні. Зараз я відношуся до цього дуже добре, тому що я повеселився. І до речі, друзі, обов'язково зараз натискайте на інші мої відео, дивіться їх, вони, звичайно, також цікаві, а також ставте лайк та підписуйтесь на канал, щоб підтримати мене. З вами був я, Кавун, до нових зустрічей.